Всім привіт! Приїхав отакий акумуляторний краскопульт ProCraft PSE 20 від магазину Tehnotool. Дякуючи Сергію, він мені його прислав. Посилання на магазин залишаю в описі під відео. Там буде Тік Ток, Інстаграм, сайт його. Ну і Сергій час від часу відповідає на коментарі у мене під відео в Ютубі. Ну, от такий він, бачите. Він прийшов, зразу кажу, тушкою. Давайте переглянемо саму комплектацію. Значить, він складається з двох частин. Ось перша частина. Так, є. Друга частина, куди вставляється акумулятор. Лієчка. І сама інструкція з гарантією. Давайте його зберемо докупи. Він з двох половинок. О, так він закривається. Також ось його дані всі. Характеристики там. Ну і знов таки. Сюди підходить 8 амперна 20 вольтова батарея. А також підходить від шуруповерта. Також 20 вольтова, тільки 4 амперна батарея, вона легша. Тому давайте більш уже детальніше його побачимо в роботі. Збавили краску, почитали в інструкції як, через лієчку пропустили. Акумулятор у нас три поділки, однієї немає, я не заряджав. Тому поїхали, пробуємо красити. Ну що, поїхали?
Так, друзі, в мене все як завжди. Прочитав інструкцію, приготовив краску, все. Пих-пих, а не виходить. Думаю, що ж таке? Потім дружина каже, що треба, можливо, більше її розбавити. Розбавили більше, пошло краще. Потім з'явилась така штука, що тут всередині стоїть же ж трубочка. Я його перевертаю, під угол красить, він не дме. Я знов розстроївся. Дружина каже, так може й треба покрутити? Ну, я її покрутив і стало набагато краще. Що хочу сказати. Під кінець покраски настрій піднявся, став я ним задоволений. Ну і що хочу сказати, це бюджетний варіант. Не потрібно від нього чекати, там, я не знаю, якихось заоблачних речей там в покрасці. Но для таких речей, як в мене, от зараз на рогах до підгортача взагалі вийшло ідеально. Я б його рекомендував би. Перше, чому рекомендував? Не заважає провод ходить. Ви стали більш мобільніші. Потім, по заряду батареї у мене на все пішла одна поділка. Так як в началі відео ви побачили, що мінус одна була, бо знятий шуруповерт, а зараз іще мінус одна. Тому мені виходить на комплект, він влаштовує. Покрасити комплект, помити, скласти його в коробку і все. І до іншого комплекта. Плюс і тепер є можливість іти підкрасити забор, там ще десь щось підкрасити. Одним словом, це все класно, це мобільно. Но от зараз підкрашував ще раз роги, краска чуть-чуть підзагусла, і йому це вже не подобається. Отут один момент, потрібно постійно дивитися, наскільки у вас густа краска. Ну, а так, що хочу сказати. Звертайтесь в магазин до Сергія в Tehnotool. І головне, завжди шукайте людей, які дають гарантію, щоб потім не було проблем, куди його відправити і хто вам буде його ремонтувати. Тому всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду далі працювати з підгортачем, треба ще деякі речі докрасити. Ну а вам всім мирного неба.